Всіх вітаю на нашому каналі. Коротенький вступ зроблю. І хочу подивитися в вічі хейтерам. <laughs> Дивіться сюди мені в вічі. <laughs> Прикро, коли люди настільки спорчене нас суспільство, що не вірять, коли показуєш, як воно є. Показували ми котельню пана Олександра, там вірять, бо там вистачає теплоакумулятора на 12 годин роботи будиночка. А коли ми показали котельню пана Руслана, в якого вистачає теплоакумулятора на 2-3 доби, як напалять, коли морози. Хоча хочу трошки відійти від теми. Коли рахуєте кіловати, не всі моменти враховані. Зразу кажу, не всі моменти враховані. Потім я десь зупинюся, розкажу, які моменти ще треба враховувати. Плюс, ну, там деякі є похибки. Це теж впливає трошки на результат, якщо вже хочете так дотошно вирахувати кіловати. Значить, по котельні пана Руслана, щоб не забирати багато часу, він не витримав, знов коротенький роличок зняв, і я так відчуваю, що на цьому не закінчиться. Так, відео цікаве, відео набирає багато переглядів, і пишуть люди: те я, що ти розказуєш, в мене такий самий будинок, так само утеплив, я грошей стільки вложив в утеплення. Те, що ви вложили грошей в утеплення, це не значить, що ви зробили це все якісно. Можна вложити грошей багато, але зробити, ну, так собі. Так собі. Тобто всі моменти, всі технології дотриматися. Знову ж, я не просив пана Руслана робити рекламу, щоб там мені більше клієнтів. Справа в тому, що ми так відмовляємося, і нас замовлень, ну, не знаю, в 5 разів більше, ніж ми можемо зробити. Ми люди прості, обмежені, скільки можемо наїздитися, скільки можемо там зробити тих котелень. Ми в цьому потреби абсолютно ніякої не маємо. Але просто, щоб поділитися людям, хто там на стадії визначення, той каже так, той каже так, щоб знати, кому вірити, де правда, неправда, просто інформація. Ми показуємо позитивні приклади, показуємо негативні. Є в мене такий об'єкт, там ми ставили теж такий аналогічний котел Борца. Там на два будиночки, теплоакумулятор 2 тони, вони нагрівають 2 тони, цих 2 тони вистачає до ранку. Вранці знов гріють 2 тони, до вечора 4 тони води на добу. Кажуть: Борис, ти нам зробив, ми стільки грошей віддали, а дров іде дуже багато. Ви повинні розуміти, що якщо ви опалите вулицю, у вас дров буде йти, у вас котел Борца не вирішить ситуації. І там взагалі акцент іде не на котлові, а акцент іде в цій котельні, наскільки може вистачити теплоакумулятора, розумієте? Котел грає не останню роль, ну це зрозуміло, не останню роль, але тут я акцент роблю не на котлові, Більш важливо, вже дивіться, коли ми нагріли бочку, без різниці, яким ми котлом нагріли. Якщо ми нагріли 1,5 тонни, є у нас певний об'єм води, так, те, що ми нагріли, і є певна там квадратура будинка. Без різниці, чи у вас був зелений котел, чи це був червоний котел, чи це котел робився в Китаї, чи це котел робився в Англії, чи він робився в Чехії. Абсолютно тепло однакове, розумієте? Кількість певна тепла є, є певна кількість тепла і є, значить, <clears throat> певна площа, якісь тепловтрати. Весь секрет в тому, що будиночка він утеплив прекрасно. Є там, подивіться канал «Побудуємо самі», аналогічний котел, тільки сороківочка. В їх йшло, навіть морозів не було, ну, правда, тримає температуру там 24-25 в хаті, за велику температуру тримають, їх йшло на добу 2 тони води. На добу 2 тони води. Ну, там брали вони теж багато, якби цього, для гарячого водопостачання, ванни наливають, там ще щось таке, але все одно на добу 2 тони води. Я вважаю, що це такий, ну, як хто пише в коментарях, кінський розхід. Це дуже багато. Це говорить про те, що будиночок, ну там будиночок більше як 200 квадратів, це теж треба враховувати. А тут у пана Руслана 100 квадратів. Це приймайте до уваги. Більше як 200 квадратів, 240, напевно, два поверхи. О, це вдвічі більше будиночок, вдвічі більше будиночок. І на добу, ну, в принципі, вже <laughs> ближче порівняння. Ну, і там будиночок голий, тут добряче утеплений. Є в мене приклади, коли котел не борца. Я потім попрошу пана, там котел взагалі кендл верхнього горіння. О, я вважаю, що це не зовсім добрий котел. Людина задоволена цим котлом. Я не кажу, що людина, ну, жодних питань немає. Тільки зробили ми йому теплоакумулятор і з мідним змійовичком знову ж 1,5 тони. І тільки що я, ці 1,5 тони, вони не точні. Може бути плюс там 100 літрів, розумієте? Я не можу так вирахувати. Ну, зараз, <laughs> вибачте, вирахувати можу, зараз не можу я точно сказати, згадати, бо ж вже воно утеплене. Як робилося, робилося під двері і робиться під висоту. І може бути там на 100, ну, якби, ну, на 200 літрів, я там знав би, там 50 літрів, там це плюс-мінус, це так легенько. От, ну, 150 літрів, 200, напевно, я вже сказав би, господар знав би. Може було ж таке, що на 200 літрів більше. О. Якось так, якось так. І котел не наш, ми зробили теплоакумулятор 1,5 тонни, теплотраса там, чималенька, там є таке відео. На 3 доби людині вистачає 1,5 тонни. Але він не бере гарячого водопостачання. Ну, можливо, будинок не такий, можливо, трошки температурний режим не такий, можливо, теплотраса трошки забирає. Котельня, в чому суть? Суть котельня взагалі в іншому приміщенні. А тут все тепло від котельні, від котла все йде в приміщення. Це теж грає роль, повинні розуміти.
Якось так дивіться, дивіться і повірте мені, дивіться в вічі, хейтери, ті, що не вірять. Кажуть, це дич, там і ще щось понаписували. Приїдьте до пана Руслана. Приїдьте, мене в цьому будиночку, де я знімаю відео, немає теплоакумулятора, але мене тут поруч є, там мене мама живе. Ну, Влад зараз там, де мансарду ми робили. Там теж теплоакумулятор. Правда, будиночок манюсінький, але там, якщо його нагріти, ми його до 60 градусів ніколи не нагріваємо, просто нема потреби. Його так вистачає тих 50-60 градусів, це вже на 3 доби вистачає. Якщо нагріти його 80, просто в мене там погане з однієї сторони утеплення, він стоїть під стіною, так що аж на вулиці на стіні розтає іній, розумієте? <laughs> Тепловтрати, це таке по молодості, по глупості зробив він квадратний, довго розказувати. Зараз я не можу зробити нічого, там все зашито в стіни. О, і мені не хочеться його чим більше гріти, більше тепловтрат. І то на 4 доби його вистачає на той будиночок. О, дивимося зараз чергове відео від пана Руслана. Не буду займати багато часу, бо ще деякі є невідкладні потреби відео зняти нам. І пишемо коментарі. В принципі, ну якщо не вірите, що ще можу допомогти? Приїдьте, я вам дам адресу до пана Руслана. Я думаю, що він вам покаже. Поставте якісь камери спостереження, можливо, він там десь догріває, якимось десь ставить ці електричні якісь каміни, <laughs> я не знаю. Приїдьте, перевірте. Ну, люди такі, що я вам скажу, що вони не можуть злукавити. Хіба що, кажу, мене обманути хотіли, чи що? Я сумніваюся. <laughs> Не може. Пан Руслан не з тих людей, що може обманути. І повірте, що на нашому каналі вся інформація чиста, об'єктивна. Там за коментарі писали, коментарі ми не видаляли. Хоча останнім часом, де вже були такі лайливі коментарі, декілька я їх мусив підчистити. Але будь-які негативні, незручні коментарі, якщо вони адекватні, вони не видаляємо ми. Можливо, десь там YouTube десь їх зрізав якимось чином, це вже інша тема. Ну що ж, пишіть, коментуйте і дивіться, як може бути. Дивіться, як може бути. Ну, про те, що не всі моменти враховані, один з моментів, я зараз озвучу, може десь потім окремо скажу. Один з моментів, термометри на теплоакумуляторі показують неправильно. Так. <laughs> Вам не почулося. Термометри теплоакумулятори не добирають реальної температури. У мене було таке випадки, що більше 10 градусів вже виходить із теплоакумулятора 100 градусів внизу, а теплоакумулятор показує 90. Вони, там є гільза, певний проміжок, розумієте? І термометр тут стоїть, а сама вода там далі. І через той тепло є тепловтрати, і він так до 5 градусів, ну, в нормальному режимі, я думаю, що там пан Руслан градусів до 5 він обманює. Насправді котел нагріває більше. Це коли ви рахуєте потужність котла чи КПД котла, вже можете додати плюс 5 градусів сміло, не промахнетеся. Не промахнеться плюс 5 градусів. Все, дивимося і ще зустрінемося. До побачення.
Так, всім доброго ранку.
Так і знав, що будуть хейтери. Чекав, поки вони там понаписують ці всі відео, попросинаються. Коментарі, верніше, понаписують. Значить, дивіться. Ранок наступного дня. Всі там пишуть, що це брехня, так не може бути. Значить, на котлі у нас, бачите, 30 градусів. Там у нас кран відкритий. На бочку все відкрито, працює. Там все відпрацює. Котел 30. Насос уже не працює, все повиключалося. За ніч він, виходить, охолов до 30 градусів. Ну, чуть-чуть ще пару годин, там, може до обіду він остине, буде у нас там 25. Скільки в будинку, скільки приблизно буде котел градусів. Значить, по бочці, дивіться, середній у нас термометр 70, там плюс-мінус теж 70, може трошки більше. Внизу там, от скільки там, в самому низу у нас 30 градусів, так? Опалення у нас включене. От розеточка, бачите, працює, насос качає. На опалення вона йде 30 градусів іде. 50 майже градусів у нас іде рециркуляція. Казали, там температура неправильна в будинку. Дивіться, в котельні на сьогодні 20, скільки там точно, щоб сказати, 3 градуси, да? Немає у нас просто термометрів по всьому будинку. Ми зараз знімемо цей термометр. Бачите, на вулиці у нас зима. У нас зима на вулиці. Сьогодні у нас, по-моєму, там мінус 10 було зранку. Значить, йдемо далі ми з вами. Бачите, у нас по всьому будинку керамограніт. Ніякого там ламінату, чи лінолеуму, чи ще щось немає. По вікнах я вже вам показував. Нічого у нас не потіє, нічого не происходить. От для хейтерів я положу сюди цей термометр. От він тут полежить, не знаю там скільки, пару хвилин. Бо пишуть, що в хаті холодно, а в котельні жарко. То я кажу ще раз, всім повторюю, що температура однакова. Що в будинку, що в котельні, тому що в нас немає ще дверей міжкімнатних. І тепло в котельні там на декілька градусів, може там на 4-5 градусів, момент, коли ми топимо, коли гарячий котел. Коли котел остиває, тоді температура однакова. От зараз там в котельні котел 30 градусів, ну може там буде 23, в будинку буде, ну не знаю, може 22, а може й 23. Тобто температура однакова. Дивіться, от в реальному часі я записував, я записую відео, чекаємо там, скільки тут термометр лежить.
І то я його положив на стіл, який висотою 75 см, а в котельні він висів на висоті. Так, вибачаюся, сів телефон, перервалося відео. Значить, дивіться, 5 хвилин пройшло у нас з моменту, коли ми зняли градусника з котельні. Ось він у нас тут лежить, кімната велика, бачите, з такими вікнами великими до полу. Дивіться, нічого не змінилося. Температура як була 22 чи 23 градуси, так вона і залишилася. При тому всьому, що ось у нас, бачите, він лежить, цей термометр, на столі, це висота десь 750 мм від підлоги, а в котельні він висів десь на висоті 1,70 м на стіні. Ще раз повторю, що в котельні може бути тепліше, коли котел теплий, коли гріється система, топиться. Після того, як котел остиває, там однаково, що тут, що там температура. Тому там пишіть побільше коментарів, хейтери обов'язково, що там може бути, що не може бути, хто вірить, хто не вірить. Ми дякуємо пану Борису і його компанії за те, що він нам зробив таке прекрасне опалення, що ми живемо з комфортом, палимо дровами, нас все влаштовує. І будуть питання, в кого пишіть, я на всі питання відповім. От ще раз показую для там невіруючих людей, які там кажуть, так не може бути. Ось бачите, все не змінюється. Температура в будиночку, бачите, 22 або 23. А ви не вірте далі. Всім пока. Так, коротеньке таке відео. 25 на котлу. Котел у нас, бачите, той самий утилізатор, що і вчора був. Сьогодні у нас 16 лютого 19:11. По бочці. Ну тут у нас 50. Це у нас нова партія речей сохне. Так, тут у нас 65. Це у нас виключене вже, тому що ми нагріли теплу підлогу, нам поки що хватить тепла. Ось у нас, бачите, на підлозі тридцяточка. Ну, рециркуляція, це все працює. В будинку 22. Скажуть, там знову опять в котельні. Ну, нема різниці, тому що у нас дверей немає. І хочу вам ще одне показати відео.
Щоб ви там побачили, може, заспокоїлися. О, бачите, друга серія, тобто котел у сусіда знов горить. Сьогодні він знов топить. Так що отак. А ми сьогодні, бачите, сьогодні ми не топимо. А знаєте чому? Ми не топимо сьогодні, тому що у нас в будинку тепло. Отак от у нас нічого там не происходить з тою трубою. І топити не будемо завтра цілий день, а вечором затопимо. То так буває.